Добре, давайте перейдемо до місцевого самоврядування. Знаєте що, людей цікавить, я так розумію, оці платіжки, да?
Комуналки.
Комуналки, да. Що от останній раз була Юля, знімала відео, Юлія Степанівна, і каже, що треба бойкот зробити, не сплачувати. Да? І там багато хто там, ну, які навіть не розуміють, почали таке коментувати, писати дуже багато, тому я спробую зараз пояснити так вкратце. Ну, в мене тут зараз написано по-простому, да, поясню. Деякі законодавчі, зараз в мене немає, прямо прописано, то що я просто пам'ятаю, поясню тако. Дивіться, в чому справа. Що таке місцеве самоврядування? <clears throat> Можу приклад якби провести, от, скажімо, з ГСК, з гаражним кооперативом, да, щоб людям краще було розуміло. От є у кожного, кого, хто є член гаражного кооперативу, да, от вони є власники, скажімо, цієї території, межі гаражного кооперативу. У них є свій бюджет, вони якісь внески, да, скажімо, Да, здають.
Здають.
Там, от у нас є гаражний кооператив, там є внески 2000 гаражів по 1000 гривень, 2 мільйони гривень виходить. От. Ми вибрали голову, є голова, є бухгалтер, є, ну, тобто якісь управляючі.
На зарплаті.
Да, вони отримують зарплату, є своя охорона.
З цього бюджету.
З цього бюджету. Є охорона, отримує з цього бюджету. Є електрик свій, отримує з цього бюджету. Є підстанція своя, яка ремонтується електрична, яка от ремонтується з цього бюджету.
За кошти,
Да. Є колодязь, який чиститься, ремонтується з цього бюджету. Вивіз мусора, типу ЖКХ, яке вивозиться і окремо люди не сплачують, а з цього бюджету.
Ми вже сплатили.
Звісно. І не наймають якусь приватну фірму і кажуть вам окремо, окремо платіжка, ну, в кожний гараж, знаєш, ну, власнику надають, як оце вони казки. Бо у нас для цього бюджет є місцевий. Потім вивоз мусора, що я тобі ще сказав, стакани є. Раніше безкоштовно масло змінювали, міняли, хто там як сплачував. Да? Електрик приходить, все ремонтує безкоштовно. Це як комунальні заклади територіальної громади, образно кажучи, які отримують з місцевого бюджету кошти і додатково сплати, ну, ми не платимо. Не питання, якщо голова ГСК зібрався і кажуть: хлопці, треба там щось не вистачає в бюджеті, да, ну, щось там.
Непередбачувані.
Да, непередбачені затрати, треба асфальтну дорогу зробити, давайте по 100 гривень там скинемось.
якісь
Ну, люди зібрали, скинулись, нас заасфальтували цю дорогу. Ну, да, якщо вирішили.
Якщо вирішили так.
Тобто все, життєдіяльність в межах території гаражного кооперативу з місцевого бюджету. Бо ми зібралися, домовилися, що треба місцевий бюджет. Тобто голова не створив свою фірму, не оформив, Не оформив, що він власник цього всього. А ви просто в нього знімаєте землю, право власності, ваш гараж на моїй землі. І тепер бюджет — це мої кошти. Розумієте, як відбувається у нас з місцевим самоврядуванням? Бюджет — це мої юридичні особи кошти, а тепер ви окремо повинні платити за доставку електричества, тепер окремо повинні сплачувати за ЖКХ, скажімо, прибиральниця є, замітає постійно, окремо вам рахунок. Окремо рахунок за чистку колодязя, окремо рахунок два туалети є за там прибирання, ви, ну, тобто окремо за охорону, відкрив окрему охоронну ще фірму, я же, і треба окремо, бачите, договір з охоронної форми. І всі будуть ходити, да, відеоспостереження, і всі будуть ходити, ну бачите, він ж надає послуги. Тобто,
Ну, і це вже обертається не в 1000 гривень, а в 5 тисяч гривень.
і ви не власник, ви там ніхто.
Юридично, документ.
Да. Юридично у вас цей кирпич є. Да, і то документи у вас навіть на цей кирпич є. А мені взагалі мені класно, що у вас є кирпич на моїй території, бо я вас як буду тягнути з вас. Треба за то заплатити. Пішов, заключив договор.
Повишати.
Да, пішов договор, заключив з Петю, з Васею, і вам прийшов, кажу, а я з третіми особами заключив договор, нам треба, щоб дощ капає, щоб не осідало щось там, земля, <laughs> знаєш, там, ну, щось придумаю, і будете платити. Оце що відбувається. Тому треба що дослідити, чи ви утворювали таке місцеве самоврядування, чи ви власник.
Чи ви утворили кооператив цей?
Ну так, образно говоря, установчі документи які? Кому ви сплачуєте? Чи ви є співвласник в межах вашої територіальної громади? Треба дати запит.
А що робити дивіться? А, да, кажи, а я потім це.
Треба дати запит вам всім до своєї міської ради.
А по
Так званий.
Да. Чи були, проводились загальні збори по утворенню, бо громада, да, ну, може утворити орган виключно загальними зборами, протокольно або акт.
Або місцевим референдумом.
Ну, збори, опять, референдум, да.
Загальні збори, місцевий референдум, одне й те ж саме.
Да. Да. Тобто все одно і там, і там акт, протокол повинен бути.
Установчий акт.
Да.